Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатися на цей ресурс. А у цьому відео ми продовжимо тему прощення, тему пробачення. Якщо ви не бачили першого відео на цю тему, то заохочую передивитися. В першому відео ми розглядали різні стереотипи, тобто те, чим не є прощення, чим воно не являється. Також під першим відео появилося багато подяк і теж запитань, які стосуються різних біблійних текстів. Відразу зазначу, що на різні запитання я буду відповідати в окремому відео. Також, якщо появилися у вас якісь нові запитання, пишіть в коментарях під цим відео. Одним із важливих текстів на тему пробачення є уривок з Євангелія від Матея, де читаємо про діалог Ісуса з Петром. Тут підійшов Петро і каже до нього: «Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до сімох разів прощати?» Бачите, Петро, для нього сім раз то вже забагато, якби Петро стосує таку гіперболу. Аж сім раз треба пробачати. Ісус промовив до нього: «Не кажу тобі до сімох разів, але до сімдесяти раз по сім». У багатьох коментарях до цього фрагменту і теж в багатьох проповідях на цю тему ми віднайдемо пояснення, що сімдесят раз по сім – це символічне вираження безкінечності. Тобто християнин покликаний пробачати постійно, за кожним разом. Однак, що це означає? Багато християн інколи розуміють цей фрагмент таким чином, що вони мусять пробачити за всяку ціну, і якщо хтось не приймає їхнього пробачення або прохання про пробачення, то вони зобов'язані будь-яким коштом це осягнути або дати. І керуючись таким переконанням, деякі особи йдуть або на непотрібне і несправедливе приниження, щоб отримати пробачення від когось, або на примус, шантаж, маніпуляцію, щоб примиритися з кимось і так далі. Жоден, жодна з цих постав не відповідає біблійному баченню прощення. Ось що на цю тему повчає святий папа Йоанн Павло Другий в енцикліці Dives in misericordia, тобто багатий в милосердя. Христос з великою наполегливістю підкреслює потребу прощати іншим. Петрові, який питав його, скільки разів треба прощати ближньому, подав символічне число сімдесят разів по сім, бажаючи цим сказати, що він будь-кому повинен раз у раз прощати. Ясно, що така великодушна вимога прощати не касує об'єктивної вимоги справедливості. Справедливість у стислім розумінні становить, сказати б, ціль прощення. Прощення і навіть милосердя, оскільки його джерело В жодному місці євангельської благовісті немає значення поблажливості супроти зла, супроти згіршення, супроти помилки чи нанесеної зневаги. У всякому разі, вимогою прощення є направлення зла і деморалізації, виправлення помилки, надолуження за зневагу. Звернімо увагу, що Йоанн Павло Другий говорить тут про вимогу прощення. Пробачення іншій людині є даром, подарунком, і цей дар передбачає вільну волю людини. Чудово це виражає французька мова. Слово пробачати в цій мові – це слово pardonner, а слово прощення – це слово pardon. Тобто pardonner – через давати, pardon, тобто через дар. Французи, коли чують слово пробач мені, pardonnez-moi, наприклад, то, то чують через дай мені. <laughs> Ну, також у нашій солов'їній одним із синонімів слова пробачте є слово даруйте. Даруйте мені. Також в Святому Писанні наше примирення з Богом представлене в категоріях дару. В посланні до римлян читаємо: «Бо заплата за гріх – смерть, а дар ласки Божої – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому». Тобто людина від смерті до життя вічного в Христі Ісусі переходить через дар ласки Божої, через подарунок ласки Божої. Спробуймо уявити собі якийсь подарунок, гарно запакований, перев'язаний стрічкою, який одна особа дарує іншій. А інша відмовляється його взяти, прийняти. Ну що тоді відбувається? Та особа залишається без подарунка. Спробуймо уявити ще іншу ситуацію. Одна особа запитує іншу: «Маю для тебе подарунок, хочу тобі його подарувати великодушно, що ти з ним зробиш?» А інша відповідає: ну, викину, а перед цим потопчу. Чи подарує перша особа подарунок, коли почує такі слова? Можливо, вам незвично почути те, що я зараз кажу, але пробачення передбачає умови, умови і вимоги. І вже можемо побачити це в євангельських текстах, дорогі мої. Ну, до прикладу, в Євангелії від Луки в сімнадцятому розділі ми читаємо: «Коли згрішить твій брат, докори йому». Бачите, не написано, коли згрішить твій брат, зроби вигляд, що нічого не сталося, першим іди попроси пробачення і так далі. Ми говорили про це в попередньому відео, захочу ще раз переглянути. Тільки коли згрішить твій брат, докори йому. І як він покається, ще раз, і як він покається, прости йому.
І коли сім раз на день він згрішить проти тебе, і сім раз навернеться до тебе, та й скаже: каюсь, прости йому. Звернімо увагу на ці слова. Як він покається, прости йому. Іншими словами, маємо тут умову. Як він покається. Можемо запитати, ну, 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 окей, окей, добре. А якщо не покається? <laughs> Якщо не покається, то подарунок залишиться у ваших руках. Дару не відбудеться, бо дар передбачає вільну волю іншої людини. Пробачення є дуже важливою дійсністю у відносинах між людьми, але не тільки, також між людиною і Богом. Приглянемося, власне, до цього прикладу, до відносин Бог-людина. Отже, Бог в Ісусі Христі пробачив всі наші переступи, вчинив це зі своєї ласки, цілком безкорисно, і це абсолютно правда. Однак людина, щоб отримати цей дар, має цього хотіти. Дійсність пекла – це дійсність людей, які сказали: а я не хочу твого прощення, Боже. Мені твоє прощення не потрібне. І Бог вшанував їхню волю, і тому вони залишилися на самоті зі своїми образами, бунтом, стражданнями, гріхами і гординою. І, і це є пекло. Залишитися з усім цим, без Бога, без Його милості, без Його прощення – це пекло. Одне із прекрасних таїнств, які Христос встановив у своїй католицькій церкві, є таїнство примирення і покаяння. В другому посланні до Коринтян, в п'ятому розділі, ми читаємо: «То Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. Ми ж посли замість Христа, немов би сам Бог напоумлював через нас. Ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом». В таїнстві примирення і покаяння, бо покаяння і примирення, ми отримуємо благодать примирення з Богом і з церквою. І тепер увага, це таїнство передбачає умови. Від деяких умов залежить дійсність сповіді. Тобто сповідь може бути недійсною або навіть м, святокрадчою. Наприклад, одною із таких умов є жаль. Є жаль за гріхи, скруха, скрушене серце. Я священник, пресвітер католицької церкви, і так буває, що я час від часу сповідаю когось. І якщо особа Ікс прийде до мене і скаже, ну, отче, я згрішив там такими, такими, такими гріхами, а я запитаюся, а ти каєшся? Ти жалієш? А хтось каже, ні, не каюся, іду зараз те саме робити. Я не маю права дати відпущення гріхів. Не маю права відпустити гріхи в такому випадку. Якщо грішник під час сповіді не жаліє за свої вчинки, священник не має права їх відпустити. Звернімо увагу, навіть Бог, або передусім Бог, шанує цю вільну волю людини. Пробачення є даром, дарунком. Прийняття цього дару, цього дарунку передбачає умови. На які умови? Ну, наприклад, визнання вини. Хтось має визнати вину. Жаль за провину, покаяння, а передусім вільну волю. Такою є наука Святого Писання, за цією наукою слідують отці церкви. Святий Августин говорить, без покаяння немає прощення. Бог готовий дарувати милість, але серце має бути відкритим для переміни. Святий Василій Великий. Прощення приходить через смирення і визнання своїх гріхів. Той, хто приховує провину, не може отримати благодать. Звернімо увагу, що якщо це має місце між Богом і людиною, то тим більше між людьми також є подібна ситуація. Ми говоримо, пробач нам наші провини, як, як, ну, як і ми пробачаємо нашим винуватцям, тим, хто завинив. Тобто маємо певну аналогію між нашими відносинами і відносинами з Богом, так? Або ну, відносина людина-Бог і людина-людина. Отже, милосердний батько, наприклад, про якого ми читаємо в, в притчі про блудного сина, Лука п'ятнадцятий розділ, мав любов до свого сина, безкорисну любов. Також, коли син пішов геть у край далекий і про, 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 як то сказати, змарнував батьківський маєток, батько для нього мав перстень, сандалі, одежу, нову одежу. Але щоб це все отримати знову, син мав прийти до батька. Мало відбутися отой процес. Опам'ятавшись, син сказав собі, о, згадав так, скільки то наймитів мають що їсти. І мав прийти до батька. Цей е, жаль цього сина не є досконалим так насправді, бо він, е, якщо ми уважно прочитаємо цей текст, він е, спершу згадав, скільки то хліба можна в домі батьківському отримати. Тобто трохи такий жаль недосконалий, корисний. Але тим не менше, він спонукає сина повернутися. Син повертається і знову отримує гідність Божої дитини. Отже, дорогі мої, підведемо підсумок. Новий Завіт закликає християнина завжди неустанно пробачати. Це, цей заклик неустанно пробачати означає мати відкрите серце для певного процесу, для певної постави.
Але разом з тим прощення є даром. Цей процес передбачає певні умови. Одною із тих умов є вільна воля людини. Людина може прийняти цей дар або відкинути. В такому випадку дарування не відбувається. Неустанне пробачення є відкритістю до цього процесу, так? Ну, передусім на Божу благодать, відкритістю на Божу ласку. Коли цього дарування не відбувається, що нам залишається робити? Молитися, просити Бога, щоб торкнувся сокрушеного серця, чи нашого, чи когось іншого, щоб дав змогу е, зробити ось цей крок прощення. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Будемо продовжувати цю тему далі.